Це відео я не збирався знімати, але вчора відбулись такі сюрпризи, доволі приємні, приблизно три штуки, які викликали в мене почуття excitement, захвату, а також трошки FOMO, тобто Fear of Missing Out. Причому кожен з наступних сюрпризів був цікавіший і цікавіший. Третій сюрприз – це сто баксів, які капнули ні звідки, про все по порядку. Всім привіт! Сьогоднішня тема більше буде актуальна для людей, які колись майнили Helium або навіть просто користувалися мережею Solana. Чому саме Solana? Бо колись Helium переїхав на мережу Solana, тому я користувався цією Solana. А так, якщо ви користувалися Solana, то вам також треба перевірити це. Ми з братом майнили Helium, і наші точки стояли в Києві. Я вже розповідав про Helium раніше. Ці локації, які були в Києві і біля Києва, потрібно було забрати звідти ці точки, і довгий час в наші точки просто лежали без діла хотспоти. Я виставив свою на O L X, в брата хотспот попав в deny list, з якого, в принципі, можна вийти, але треба трохи заморочитись. Виставив я на O L X і довго ніякого попиту не було. Дивився і періодично я на ціну цих хотспотів на O L X, і там нові хотспоти оказалось, що можна купити по чотири тисячі, а я свій там виставив за дев'ять тисяч гривень. Ну, скинув я там ціну свою до п'ять з половиною за Bobcat триста. І вчора мені, по-перше, в попередньому відео в коментарях питають люди, чи, чи це досі вигідно майнити цей Helium. Я спочатку написав, що не знаю, бо давно не дивився на карту. А друге, ще дзвонять з O L X і питають, чи ще не продано. Ну і теж питання, скільки він майнить. Ну я кажу, зайдіть на карту та й подивіться на Explorer. Там видно заробіток кожної точки. А далі думаю, зайду і сам подивлюсь, скільки ж вони ці точки майнять, бо вже давно не слідкував за цим. Офіційний Explorer Helium перекидає на інші сервіси, я більш-менш був знайомий з Hotspot. І тут на Hotspot є карта цих точок на карті світу. Карта, так скажемо, цивілізації. Бачимо, що на Раші цього немає. І ми можемо перейти і подивитись, скільки кожна точка майнить. Наприклад, сюди клацаємо. Із активних перша точка активна. Дивимося, скільки ж він майнить. А він майнить сім тисяч чотириста токенів. Ну, я спочатку скопіював це число і сходив на CoinGecko, закинув туди, вибрав I O T, зараз токен такий майниться. Думаю, скільки ж це буде? сім тисяч чотириста. Ну, на CoinGecko ось така його ціна зараз, менше одного цента, але сім тисяч чотириста за місяць. Спробуємо забити і подивитися, що ж це буде в доларах.
вісімнадцять доларів. Це перша точка, в яку я тикнув. Вчора я так потикав по Києву і там знаходив точки по десять доларів на місяць, по двадцять доларів на місяць. Були навіть такі, що п'ятдесят доларів на місяць. Тобто нова точка зараз на O L X продається за сто доларів, і вона може заробляти, ну, якщо вона в нормальному місці, п'ятдесят баксів. Я таки думаю, опа, мабуть, зря я не слідкував за обстановкою. Ну, тут, в принципі, можна в самому хотспоті поміняти з винагороди з токенів на долари і побачити, що це сімнадцять баксів за останні тридцять днів. Ну, причому ми ось заходимо на... і вибираємо lifetime, тобто за весь час ця точка почала з минулого року приблизно працювати, і I O T майнінг сильно не змінився. А чому, чому ж таки тоді цифри? І тут в мене другий сюрприз. Бо я таки подумав, ну блін, якщо воно майнить по десять доларів, ну пошукав я по карті, подивився, і є такі точки, що одна дру-, дві точки на карті стоять, де бачать одна другу, і там вони майнять по шість баксів. Ну, думаю, шість баксів це теж непогано. Потрібно свою точку запустити. Переходжу в гаманець і такий, опа, та в мене тут ще нормально накапало. І I O T, які раніше майнились, в принципі, непогана така сума. З них десять доларів я сьогодні перекинув уже. Дивлюся на Solana, я там закидав пару баксів для того, щоб хватало на комісії за транзакції в мережі. І думаю, закидав пару баксів, в мене сорок п'ять доларів на аккаунті. І в чому ж тоді причина, звідки такі цифри? І якщо подивитися таку статистику, то я на Solana я не знаю, в якому ми там році перейшли, двадцять третьому, Helium перейшов, чи в якому. І тоді, в цей момент я купував ці токени Solana по двадцять, грубо кажучи. А тут дивимося, що з кінця попереднього року ціна Solana почала змінюватись, і вона дала п'ять іксів. Ну, я цього явно не бачив. Мабуть, були люди, які це знали, що воно так дасть, хтось розповідав про це, але я явно цього не бачив. І Solana дала, грубо кажучи, з двадцяти доларів стала коштувати сто доларів, п'ять іксів. Звідти в мене такий баланс. Ну, мелочь, але приємно. Подивимося ціну токена I O T за цей же ж період. І бачимо, що ціна токена якраз з кінця з третього року приблизно показала такий самий ріст, як і Solana. Звідти і такі прибутки, які зараз отримують ці точки. Сюрприз номер два. Тому я таки подумав, мабуть, я знімлю з продажу свій хотспот Перенесу його і запустю в себе. Зміню адресу, треба заплатити десять доларів за зміну локації в токенах Helium H N T, тому сьогодні зранку це зробив. Трошки танців з бубном, як це часто буває з майнерами Helium, по крайній мірі бобкетами. І начебто все запрацювало. На карті поки що не з'явилась точка, але це має якийсь час пройти, щоб вона там почала відображатись. І поки що це буде Lone Wolf, тобто одинокий вовк в нашому місті перша точка. Раніше було таке, що одна точка не майнила нічого, треба було, щоб були вітнеси, тобто вона бачила другу якусь точку і її бачила. Друга точка є в брата, він живе в селі, недалеко від міста. Можливо, зможе поставити свою точку там, поставити антенну на дах, і, можливо, вони будуть бачити одна другу. Хоча не факт, звісно. Ну, будемо дивитись. І сюрприз номер три. Основний і найбільший за вчорашній день. сто баксів. Зайшов я ж цей Phantom Wallet і дивлюсь тут нотифікації. Ну, як звичайно, там. І тут ще одна нотифікація, типу, заберіть своїх токенів U P, Jupiter, двісті штук, airdrop. То я думаю, класно на цю, на це повідомлення. Нажимаю на нього, перекидає мене, авторизуйтесь в вбудованому Експлорері, перекидає туди. І типа авторизуйтесь гаманцем, Phantom можна авторизуватись. Я авторизувався. І типа заберіть claim вашу, ваш airdrop двісті токенів. Ну, нажав я. Переходжу собі сюди. Такий хоп, мені приходить транзакція двісті юп, оцих Jupiter. І я такий переходжу в гаманець, дивлюся баланс і дивлюся, що в мене баланс на сто доларів більше стає, ніж був до того, як це я зробив. Я такий починаю тако трохи очі на лоба лізти і думаю, капець, тут почав пригати, думаю, зараз буду купу гаманців реєструвати і по сто баксів туди, поки цю штуку не закрили, на кожний збирати. Свапнув ці токени в сто доларів, дев'яносто вісім двадцять вісім получилось, в U S D C, стейблкоін. Потім ці U S D C відправив собі Binance. Ну, скинув інформацію брату своєму, кажу, типу, що це за прикол, забирай токен, сто баксів роздаю. Але брат переходить, авторизується і каже, мені показує, що мені типа не дадуть. Ну, я тоді починаю гуглити, за що ж цей airdrop давали. І нагуглив, що, що таке цей Jupiter, що це децентралізований обмінник для Solana.
Масивний airdrop, що із десяти мільярдів токенів сорок відсотків буде роздано ком'юніті. Тут написано, починаючи з airdrop один цілих тридцять п'ять сотих мільярда токенів вже відправляються на один мільйон гаманців. Ну, читаю далі, далі, як же ж було отримати цей airdrop. дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гаманців отримали цей airdrop серед тих, хто взаємодіяв з цим з Jupiter напряму до другого листопада дві тисячі двадцять третього року. А якщо подивитись мою історію транзакцій, то вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року я свапав H N T токени в U S D C, в стейблкоін переводив. Чому я тоді не знав, що я там десь його на Jupiter міняю, я просто міняв їх в цьому Phantom по центру оцеї стрілочки. І тут я вибирав там H N T поміняти на U S D C. Просто свапав їх таким макаром. І якщо подивитися на останні свапи, які я так само зробив, це так само робилось через платформу Jupiter. Тому, якщо ви користуєтесь, колись майнили Helium, то, скоріш всього, ви перейшли на Solana і користувалися мережею. Якщо ви міняли щось в додатку, то ви, в принципі, взаємодіяли з цим Jupiter, децентралізованим обмінником. Посилання на нього я залишу в описі під відео, тобто ви його копіюєте, переходите в Phantom сюди, в браузер внутрішній, вставляєте сюди адресу. Вставляєте цю адресу, переходите за цією адресою, що я прикріплю в описі під відео, називаєте Yes Me Brave Cat, вибираєте гаманець, яким ви авторизуєтесь. Там ще вилізе, може, контекстне меню, бо я вже до цього авторизувався, то в мене вже не вилазить. І Jupiter DeFi два нуль, і тут ось є клейм двісті оцих Jupiterів. В мене вже написано, що я їх взяв, а якщо ви їх ще не взяли, то ви нажимаєте кнопку Claim, якщо вам, якщо ви користувалися цим обмінником. Якщо ви ще не користувалися, то у вас така можливість є. Якщо користувалися, ви вже можете забрати, скоріше всього, цей airdrop. сорок відсотків із десяти мільярдів буде розподілено таким через airdrop. Все для чого, наскільки я розумію. Перший це чотири мільярди токенів буде так розподілено. Тільки один тридцять п'ять, менше половини було скинуто на airdrop.
Свапніть там з долара в Solana і все. Будете приймати участь, я так розумію. Потім я ще подивився, що, що ж тут ще є. Типа підпишіться на Drip, мати якісь колекції нові, тобто ен еф ті-шки. Ну, я думаю, нажму вже й туди, підписався, там мені ось ен еф ті-шку якусь скинули, не знаю, <laughs> що з ним можна зробити. Ну, круто. Ну і плюс мій хотспот тут є. Ці токени, які отримав Jupiter, можна було поміняти тут на, на Solana. Може, це і правильніше було, розумніше зробити, але я їх вивів, поміняв на ю ес ді сі і ю ес ді сі вивів на Binance. На Binance я їх свапнув в токен бі ен бі, і цей токен буду продавати на максимумі бичого ринку, який зараз приблизно десь починається. Щоб не впадати в FOMO, Fear of Missing Out і всякий FUD, Fear, Uncertainty and Doubt, я буду використовувати Trailing Stop Order, про який я розповідав в попередньому відео. І якщо ви хочете діяти як справжній інвестор, не йти на поводу у толпи, бо толпа часто робить не те, що треба, то вам треба знати, як користуватись цим інструментом Trailing Stop, про який я розповідав в попередньому відео. Зайдіть і ознайомтесь. Зрозуміло, доволі складну тему розказав. Ну а на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.